У сто дев'яносто дев'ятому навчальному центрі десантно-штурмових військ впроваджений адаптаційний період, спрямований на допомозі та підтримці новоприбулих військовослужбовців у адаптації до проходження військової служби, підвищення рівня вмотивованості курсанта.
Коли людина опиняється в стресових умовах, то сама невідомість, вона лякає часом більше, ніж ті умови, в які ми потрапляємо. І тому програма, от, яка включає психологічну підготовку, перш за все орієнтована на те, щоб познайомити військовослужбовців, які от тут і зараз проходять цей період адаптації, з тим, що відбувається з ними. Наша задача зараз показати перше, що ми можемо зробити, що відбувається з тілом, що відбувається з мозком, як адаптуватися до нових умов і, власне, які ресурси мозок має. Ми знайомимо зі способами саморегуляції, ми знайомимо зі способами самодопомоги, які можуть бути використані вже тут, зараз, сьогодні, да, або там ввечері, коли вони будуть засинати і буде багато-багато думок, які тривожать.
Воно, по-перше, трошки розряджає обстановку, цікаві вправи, плюс, ну, жінки до нас приходять спілкуватися доволі відкриті, активні, такі спонукаючі до діалогу. Вчора ми виконували вправи там на такий умовний тімбілдинг, також було доволі цікаво дізнатися щось нове про своїх побратимів.
Цей період можна розподілити на декілька блоків. Перший – психологічне вивчення та адаптація, другий – це правова підготовка та роз'яснення, третій – історія протистояння, четвертий – медичне та речове забезпечення. Всі ці заняття проводяться інструкторсько-викладацьким складом навчального центру спільно з цивільними викладачами.
Не знав, які права у нас є, наприклад, на соціальну підтримку. Не знав, з чого складається грошове забезпечення та які можуть накладатися штрафи. Про відпустку також, ну, я коли сюди потрапив, не, не було ніякої інформації, а хлопці надали, ну, зараз маю розуміння плюс-мінус, коли я там зможу вийти в цивільне життя, побачити з рідними, друзями.
Можливість поставити питання і отримати відповіді на свої питання теж є тим місточком, який знижує невизначеність. Наша задача зараз максимально дати інформації, максимально дати оцього відчуття визначеності. Коли є, коли я знаю, що відбувається, коли я знаю, що буде відбуватися, це додає трохи, трохи відчуття контролю. А коли у мене з'являється відчуття контролю, в мене збільшується відчуття безпеки. Я можу бути більш ефективним в будь-якій справі.
Ми залучаємо цивільних викладачів з нашого Житомирського університету імені Івана Франка, з кафедри соціальної та практичної психології та кафедри історії України. Залучаються до нас ще з обласного краєзнавчого музею з тематикою козацтва, цивільні юристи та з Житомирського відділу безоплатної правничої допомоги.
Багато більше готові чути, випускники цієї програми багато більше готові чути вже під час цієї базової військової підготовки. Вони вже налаштовані на сприймання цієї інформації, вона не є абсолютно новою і вони є більш чутливі, вони швидше її засвоюють.
Я вважаю, що в навчальних центрах повинні проводитись подібні заходи, бо багато людей сюди потрапляють, ну, от, Як я буквально з вулиці, типу, в шортах, футболках, і ну, не розуміють, що тут відбувається, а подібні заходи, вони трішки ну, е, дають е, представлення про те, що тут відбувається, що нас чекає далі. І я- які права ми маємо, і я- е, яким чином ми маємо ці права захищати.
Ми не говоримо про те, що знімається тривога зовсім, да? Чи ми не говоримо про те, що зникає стрес. Ні, він не зникає, він зберігається. Але це так ніби не стрес керує мною, а я починаю керувати стресом. Да? Я починаю керувати своїми емоціями, і коли я отримую певну владу, я відчуваю, що я можу щось. Так, дійсно, це про те, що з'являється усвідомлення своїх сил. А коли я усвідомлюю свої сили, я можу ними користуватися.